Інноваційна кришка контейнеру «Акваконтроль» – ідеальне рішення довготривалого зберігання продуктів і транспортування рідини. Обід кришки акваконтролю виготовлений з матеріалу, який забезпечує її герметичність. За допомогою контейнерів «Акваконтроль» можна зберігати та перевозити продукти у будь-яких положеннях. Рідина не витікатиме, а повітряна вологонепроникна кришка забезпечує довготривалу свіжість продуктів. Матована поверхня основи дозволяє легко утримувати виріб у руках. Полупрозорі віконця на кришці дозволяють бачити вміст контейнера. На кришці є язичок для зручного відкривання. Контейнер можна використовувати для зберігання продуктів у кухонній шафці, шухлядах та для зберігання продуктів у холодильнику. Можна брати у подорож та на пікнік. У контейнерах зручно маринувати рибу, птицю, м'ясо, зберегти фарш, сир, готові салати, м'ясні чи рибні страви.